Доброго ранку! Ми починаємо з вами наше перше заняття – це заняття з художньої літератури. На цьому тижні у нас з вами тема була рослини, так? Ми з вами ліпили квітучий гай, так? Ліпили. Потім ми з вами робили аплікацію. Такі чудові у вас кактуси були, це також були рослинки. Сьогодні ми будемо з вами малювати рослинки. І ми весь час з вами розповідали про рослинки і казали, пам'ятаєте, на природі, що усе починається з насінинки, так? Посіяли насінинку у землю, і тоді починає рости рослинка. Ось зараз я вам пропоную, щоб ви мені допомогли скласти казку про насінинку. І коли вона в нас виросте, то в нас вийде з вами така рослинка, яка називається соняшник. Що вам, дітки, необхідно буде робити? Зараз ви будете дивитися на малюночок і будуть з'являтися різні картки, різні малюночки, а ви будете дивитися на зображення і будете мені підказувати, що там таке. І в нас з вами вийде казка, яка називається «Сонячна квітка». Ну, давайте почали. Посіяли в землю маленьку, що? На...
Насінинку.
Насінинка лежала в ґрунті і солодко що робила?
Папа.
Спала, солодко спала, ось як цей хлопчик. Та раптом стала гріти, пригрівати землю ясне що?
Сонце.
Сонечко, так, молодці, ясне сонечко. Льовчику, дякую, також працюй з нами, не соромся. Усе чудово. Аделька чудово відповідає, Льовчику відповідає. Молодці, мої хороші. Сонечка сказала насінинці, прокидайся, час виростати. Викинула насінинка зелений росточок. І зараз подивитеся, що ось бачите зелений росточок і визирнула із землі.
І побачила над собою, що побачила над собою? Ясне сонечко та і блакитне небо.
Сон. Сон.
Це блакитне небо. Такій красі рослинка дуже дивувалася і, бачите, смайлик, що він робить? Посміхається, так? І наша рослинка таке ж посміхалася і раділа такій красі.
Ой.
Раптом їй захотілося, що? Що дівчинка робить? Що захотіла?
Пи.
Пити, правильно.
Пи.
Раптом їй захотілося пити. І тоді їй на допомогу хто ж прийшов? Прийшов
Дождь.
дощ.
Дощі.
Так. Прийшов дощик, молодці. Він щедро полив із сірої, із чого йде нас дощик?
Із хмаринки.
Із сірої хмаринки.
Облачко.
Так, хмаринки. Після дощику стебельце піднялося, і на самому вершечку з'явилася, пам'ятаєте, я вам казала, пуп'янок, так? Пуп'янок. Ось пуп'янок розкрився, і диво! Усі побачили гарну ось таку дивовижну квітку. Люди дивилися на квітку і думали, яка ж вона красива, яка ж вона сонячна. Так соняшник вийшла в нас квітка. А квітка тянулася вгору і дякувала кому? Малюночок.
Сонечко.
Сонечку і кому ще?
Сон. Дощику.
Дощ.
Дощ.
І дощику. Молодці. А зараз давайте ще швидше тільки вже з вами повторимо цю казку. Ви вже усі слова знаєте, які ви мені допомагали і підказували. І так, посіяли в землю маленьку,
Насінинку.
чудово, насінинка лежала в ґрунті і солодко,
Пава.
чудово. Та раптом стала гріти, пригрівати землю ясне
Сонечко.
отак.
Сонечко.
Вона сказала насінинці, прокидайся, час виростати. Викинула насінинка зелений паросток, так? І визирнула із землі. Побачила над собою.
Читаю.
Що побачила над собою, Льовчику?
М, Даже не знаю.
Не сонце.
Ясне сонечко і блакитне,
Ясно сонце. Небо.
И посмеялись потом.
блакитне небо. Так. Такій красі рослинка дуже дивувалася і, пам'ятаєте слово, раділа. Так, ось наш смайлик допомагає нам, раділа. Раптом,
Да, потом она посмеялась.
так, посміхалася. Раптом що їй захотілось? Пити.
Пити.
Так, раптом їй захотілось пити. І на допомогу їй хто прийшов?
Попить воды.
Со дощик.
Дощик. Так, тоді прийшов дощик.
Ну, дождь.
Правильно, молодці, дітки. Він щедро, він щедро полив із сірої хмаринки.
Молитва.
Ви мені вже допомагали, так? Після дощику стебельце піднялося і на самому вершечку з'явився пуп'янок. Ось пуп'янок розкрився, і диво! Усі побачили гарну, дивовижну квітку. Люди дивували, дивилися на квітку і думали, а, яка ж вона красива і сонячна. А квітка тягнулася вгору, так? І дякувала кому? То
Сонечко і дощик.
і дощику. Ось така в нас з вами вийшла казка, яка називається Сонячна квітка. Так? Чому називається сонячна квітка? Тому що наш соняшник, так, він дуже-дуже схожий на сонечко, так? Бо він ось такий же кругленький і жовтенький, як наше сонечко. А зараз я вам хочу розповісти казочку про фіалку. Є в нас фіалка, це рослинка, яка росте вдома, так? А є в нас ще, я вам казала, лісові фіалки. Вони дуже-дуже схожі на наші домашні, на кімнатні рослинки. І ви зараз послухаєте і подивитеся, що ж трапилося з нашими лісовими фіалочками. Я зараз вам розповім цю казочку, а ви уважно слухайте.
Мать. Сказочки.
Жили в лісі фіалки. Серед них були дві подружки – Синьоока й Весняночка. Одного разу на галявину присів лелека. Здоровенькі були квіточки.
І вам не падати, привіталися подруги. Я нещодавно з теплих країв повернувся, почав вихвалятися птах. Синьоока байдуже махнула листочком. Ще один хвалько. А весняночка зацікавилася. Кілька годин птах розповідав молодій фіалочці, як добре живеться квітам в Африці. І сонечка там тепліше, і світла більше. Не те, що в цьому несучасному лісі. Фиркнув. Куди не поглянь, все ніби заснуло. Коли лелека полетів, весняночка замріяно промовила.
От і мені потрапити в Африку.
Навіщо це тобі, подружка? Здивувалася синьоока. У нас тихо, спокійно, дерева надійно захищають від гарячих променів.
Але ж там життя.
Вигукнула весняночка.
Ти лише уяви, цілий день ніжитися під сонячними промінчиками. Усі тобою милуються, та й нові знайомства можна завести.
Дурницями голову забиваєш, похитала голівкою синьоока. Вона, як ніхто, знала свою подругу. От лелека, і потрібно було йому сісти саме на нашу галявину. Засмутилася. З тих пір не минало й дня, щоб весняночка не мріяла про Африку. Уявляєш, говорила синьоокі, там цілий літо. Навіщо тобі чуже літо? Дивувалася синьоока. Немає кращого міста, ніж наш ліс, переконувала подруга. Але весняночка не слухала. Та, коли трапилася нагода, вмовила дику гуску взяти її із собою в теплі краї.
Минула зима. Знову ліс наповнився співом птахів. Але кого б не питала фіалочка про свою подружку, ніхто нічого не чув. Вона майже втратила надію щось дізнатися про весняночку. Аж раптом: "Привіт, подружко!" На неї тьмяними пелюстками дивилася незнайома фіалка. "Ти хто?" – здивувалася Синьоока.
Не впізнала?
Похилила голівку квіточка. Які знайомі пелюстки! Почала придивлятися до чужинки фіалка. А листочки такі, як у Весняночка, вигукнула Синьоока. Це ти? Кинулася в обійми фіалка. Вони до ранку плакали над розповідями про пекуче сонце, непривітну пустелю та брак водички. Як же ж ти вижила? Здивувалася Синьоока.
Я дуже хотіла додому. Лише в Африці я зрозуміла, що немає кращого місця на землі, ніж наш ліс.
Не журись, вже все позаду, лагідно пригорнула до себе подругу фіалка. Більше я тебе нікуди не відпущу.
Я сама не полечу.
Відказала весняночка. З тих пір подруги більше не розлучалися. У цій чудовій казці ми дізналися про те, що немає кращого міста, ніж те, де ти народився.
Так, ну що, передивилися ми з вами казочку, так? Ану, підкажіть мені, будь ласка, подобалась вам казочка?
Так.
Так. А що казочка була?
Громко.
Про які квіти? Про фіалку.
Профіо.
Так, про фіалку.
Профі.
А скажіть мені, будь ласка, ось фіалка, вона відправилася до Африки, там, де дуже-дуже спекотно. Їй сподобалось там?
Ні.
Ні. А чому?
Да, другое не хотела пойти.
Бо,
Так. А чому їй не сподобалось?
Спину.
бо там не було води. Та- Там було жарко.
Так, не було води, так, дуже спекотно було. І вона весь час пригадувала свій рідний ліс, так, де їй було зручно, де були її подруги, де дуже було м, багато водички і було ще щ- м, прохолода, так? І тому, звичайно, ось і кажуть, що там, де ти народився, там і краще твоє місце. Молодці, дякую вам. Трошки перепочиньте і будемо з вами малювати.